Закінчилася дводенна робота в Чернігівській області з головами територіальних громад, яка була присвячена питанню розвитку області. Область знаходиться в достатньо складній ситуації, тому що вона належить до першої групи областей, які знаходяться поруч з агресивними сусідами Росією і Білоруссю. Область дуже постраждала від окупації, але час іде і нам потрібно розвиватися. Звичайно, розвиватися таким областям, які знаходяться близько до воєнних дій, достатньо складно, тому що великі безпекові загрози, і ми відносимо ці області до так званої категорії фронтиру, тобто це ті, які стоять найближче перед агресором, і у них найбільші ризики повторного протистояння. Попри те, область має свій потенціал, який потрібно по максимуму задіяти і по максимуму розвивати. З області виїхало достатньо багато людей. Частина з них не повернеться. І тому низька щільність населення, яка є в області, близькість до російського кордону, до білоруського кордону, створює суттєві обмеження, і тому розраховувати, наприклад, на прихід великих інвесторів на цю територію складно. Тому основний упор наші територіальні громади мають робити на що? На свої ресурси, які є природні, і на своїх людей, які там залишилися, і на повернення тих людей, які виїхали. Для цього потрібно активізовувати місцеву економіку, причому яка має продукувати певну продукцію на продажу за межами області. Тому що тільки таким чином можна збільшити сукупність місцевого ринку. А що це може бути за сфера для місцевого підприємництва? Ми сьогодні, коли оцінювали сильні сторони області, є хороші ідеї. В області є чиста вода, чиста вода потрібна всім. В області є багато лісів, відновлення українських міст і селищ, які постраждали, потребує матеріали. В області є можливість добувати матеріали, з якого можна робити будівельні матеріали для оздоблення. В області є піски, з яких, можливо, можна робити різні види скла для відбудови. Тобто сьогодні це є шанс використати ці можливості, цей природній ресурс і таким чином наростити свою економічну спроможність. І тут важливий ще один момент, що багато дорожньої інфраструктури в області було поруйновано, ну і, відверто кажучи, не так багато було хорошої, наприклад, дорожньої інфраструктури. В північній частині області, в прикордонних до Російської Федерації регіонах. Тому дуже важливо відновити доступність сіл до центрів громад. І це можна зробити достатньо недорого, запустивши таку програму місцевих доріг гравійного характеру. Ці дороги недорогі в облаштуванні, їх просто обслуговувати, і вони стійкі до того, що там проходять танки. Танки пройшли, грейдер після них прогріб, і дорога нормальна. Також я б хотів звернути увагу, що область, яка знаходиться зараз дуже далеко від ринків збуту традиційної продукції, як, наприклад, зернове господарство, має бути вкрай зацікавлена не тільки в дорозі з Києва до Чернігова, а й в тому, щоб були побудовані багато переходів і зроблені нормальні дороги на західному кордоні. Тому що тих там три-чотири мільйони тонн зернових, які виробляються в області, треба продати. І продати їх можна лише через західний кордон. Тому логістика там має бути достатньо хороша. Це показує необхідність згуртованості українського простору, тому що відсутність можливості швидкого переходу західного кордону, який знаходиться там за дев'ятсот кілометрів від Чернігівщини, безпосередньо впливає на економіку Чернігівщини. Всі ми разом. Ми маємо відмінності, ми маємо різні стартові можливості, але лише разом ми досягаємо результату. Те ж саме в рамках самої області співробітництво між територіальними громадами. Десь більші руйнування, десь обстріли проходять, в інших місцях менші руйнування, немає обстрілів, і тому частина людей з небезпечних територій можуть бути переселені недалеко у більш безпечні території і таким чином збалансувати населення області, щоб воно не продовжувало виїжджати. Тому що наше опитування показало, що тенденція така до скорочення населення є. Але якщо все це аналізувати, застосовувати правильні інструменти, які вже є, ми можемо досягнути непоганих результатів. Війна – це виклик, але війна – це можливості переглянути свої підходи до розвитку, планування, використання ресурсів і свої підходи до розуміння цілісності України як єдиного організму, де кожна складова важлива для всіх.